Продовжуємо з вами працювати. В нас вже четвертий спосіб. Зараз я вмикаю олівець. В нас же четвертий спосіб. Спосіб зведення рівняння до квадратного. Якщо глянути на це рівняння, то можна побачити, що 49 то є 7 в квадраті. Тут 7 в степені х. Спільного нічого не винесеш. Основу одну не можна зробити, але тут будуть заважати оця вісімка, може і сімка. Тому, якби, побачивши, що тут 49 це 7 в квадраті, а це 7, ми зробимо заміну. Ми 7 в степені х замінимо на t. Тоді 7 в степені х в квадраті то буде t, 8 залишаємо, 7 в степені х то буде t, тут t в квадраті, вибачте, і плюс 7. І маємо звичайне квадратне рівняння із t. За теоремою Вієта маємо два значення t дорівнює 7 і t дорівнює 1. Повертаємося в нашу заміну. 7 в степені х дорівнює t. Тоді розбиваємо на дві часті. Значить, 7 в степені х дорівнює 7, це в нас перше t, і 7 в степені х дорівнює 1. Тепер ми отримали перший метод. Значить, 7 – це 7 в першому степені, основи рівні, тому можна дорівняти показники. Одиницю ми з вами домовилися, що ми заміняємо як будь-яке число в нульовому степені. Звідси основи рівні, х дорівнює 0. І ваше рівняння має два розв'язки – 1 та 0. Добре. Пішли далі. Так, зараз. Так, ну, ще приклад другий теж, мабуть, на квадратне рівняння. Зараз глянемо. Ні, не на квадратне. Тут все. Ну, добре, працюємо. Значить, записуємо приклад, він трошечки складніший. 3 помножити на 16 в степені х дорівнює 2 помножити на 81 в степені х дорівнює 5 помножити на 36 в степені х. Якщо приглянутися, то можна побачити, що тут основа взагалі 4, тут 9, але 36 – це 9 помножити на 4. Тобто щось спільне ми вже знайшли. Спробуємо цим скористатися. Значить, замінюємо 16 – це 4 в степені 2х, бо 16 – це 4 в квадраті, 81 – це 9 в степені 2х, і 36 розбиваємо в степені х на 4 в степені х помножити на 9 в степені х. Тепер ми все ділимо на 9 в степені 2х. В принципі, можна було поділити на 4 в степені 2х, це не суттєво, але тоді б у вас були неправильні дробі, 9 четвертих, а не 4 дев'ятих.
Ділимо 4 в степені 2х на 9 в степені 2х. Однакові показники, ми це підносимо під одну дужку. 4 дев'ятих в степені 2х. 9 в степені 2х і 9 в степені 2х в мене скоротилися. Тут 9 в степені 2х і 9 в степені х я скорочую. Тут 9 в степені х, тут закреслю двійкою. У мене залишається 4 в степені х поділити на 9 в степені х, це буде 4 дев'ятих в степені х. Якщо цю частину перенести вліво і розставити в порядку зменшення іксів, то тоді ми будемо матимемо знов квадратне рівняння. Якийсь то вираз в квадраті, знов якийсь то вираз без квадрата і звичайні коефіцієнти. Робимо заміну. 4 дев'ятих в степені х замінюємо через t. Тоді маємо 3 помножити на t в квадраті, бо тут є t квадрат. Мінус 5 помножити на t плюс 2. Розв'язуючи рівняння або за Вієто, якщо ви зробите його зведеним, або просто за дискримінантом, я зараз не буду це робити, ми знаходимо 2 третіх і одиниця. Повертаємось до нашої заміни. Маємо, що в нас 4 дев'ятих в степені х дорівнює 2 третіх. Це знов другий метод, потрібно зробити однакову основу. 4 дев'ятих – це 2 третіх в квадраті і в степені 2х в степені 2х. Справа 2 третіх в першому степені. Оскільки основи рівні, ще раз повторюсь, незалежно від того, більше одиниці вони чи менше, можна дорівняти показники. І маємо 2 в степені х дорівнює 1 і х дорівнює 1 друга. Другу заміну робимо: 4 дев'ятих в степені х дорівнює одиниці. Як ми сказали, одиницю можна будь-яке число можна представити в нульовому степені, зі степенем, в нульовому степені це буде одиниця. Значить, 4 дев'ятих в степені х дорівнює 4 дев'ятих в нульовому степені. Основи рівні, можна дорівняти показники. Х дорівнює 0. І маємо дві відповіді: 0 та одиниця. Добре, прошу вас ці приклади записати. На наступному уроці ми просто будемо розв'язувати, вже знаючи ці методи. І методи ви теж можете написати показникове рівняння в той довідничок, за який ми домовилися, і там собі їх просто перелічити, можна навіть поруч навести приклади. Добре, до зустрічі!